Тарані ще нема, а от тісто протеїнове від мегалодона на тарань. Ще жовте десь було. Уже десь Владік засвистів, закинув. Я світофор вибирав. Тісто вже тут. І доночний мегалодончик дрібний. Та йомайо. І не дуже Дніпри. Оцей на донку на літнього карася. Оце весна-зима. Хоча, опять же, все регулюється вашими гачками. Якщо великий гачок, то потрібен великий мегалодон. Пінопласт в протеїновому тісті. Made in Україна. І це головне. Це супер. Нам задонатили. Це не всі пачки, що ви бачите. До речі, хто буде в нас снасті куплять, тому ми... Блін, та що ж воно все висипається, розпечатав там на рибалку. Понагрібав уже, понароздавав. Тому ми задонатимо пачечку, а може і не одну. Діло то житейке, це будуть снасті на карася. Хоча якийсь кому надо і карпові теж організуємо такі пироги. Риби в Херсоні немає, де вона є, страшні обстріли. Просто труба. В Херсоні стало дуже небезпечно. В Кривому Розі ми нічого зловити, крім коропа, на ставках не можемо. Вже й скоро й коропа не зможемо зловити і не допоможе ніщо. Але то таке, вирвемося, тут є недалечко. В Куйбишеві невеличка таранька, там теж дуже небезпечно. Але погода вроді плюс-мінус нельотна, дрони не літають, артилерія всліпу рідко стріляє. Ці тварі дивляться в квадрокоптер, в те, що вони стріляють обично по людях, по дачах, по Шуменському, по острову кожен день прилітає. Такі пироги. Добренько, не розводимо болтологію, розводимо рибку на клюваку. Погнали. Оп. Свіжак со середини. Походу все. Крупний пінопласт, зараза, надо менший пінопласт чіплять. Може, буде діло. То з-під берега покльовка, то з середини. Фіг поймеш, откуда її ловить.
Да уж. Похоже, есть со середини. Тянуло жорстко. Так, це підтягнемо. Дергало мощно. Похоже, ще там. Не крупненька. Но у нас і рижик невеликий. Ой, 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 ой. Хоч один раз котів покормим м'ясом. А то всіх щук випускав, як бачили, безпристрасно. Перекидуємо сусідню. На неї теж дергав. Ой, на ту дергається. Що тільки що кинув. Ну да, понятно, що воно дергалося. Великі гачки. Я ще переживав, риба не буде брати, ага. Страховать буде крупну тарань. Закинув на середину, не клювало, ну, похоже, єсть. Точно. Сидить. Оп. Тепер точно сидить там, де надо. Так, собача будка. Держи фідерок. Надо цю перекинуть. Чую, не тільки могло сісти, а могло вже і злізти. І тихенько сидіть. Тоже кидав подалі. Щось та і є. Да, як обично. Красноперочка. Ох, йо-моє, її уже щука чи окунь почали торбить. А я все чекаю, що клюне. Гачки здоровенні. Так, звуки нехороші. Зовсім нехороші. Десь в кілометрі від нас. Навірно. Отакий от пінопластик на себе. Зелений. Надо шабашить. Не нравляться мені ці звуки. Оп. Щось сіло. Надо, зараза, тут в сапогах теж рибачить. Води нагнало непомірно.
Контрольне слово непомірно. Оп. Неважливо, якої довжини повідець. Рибка засранка. Мелка повсюду. Блін, перехльост, наверно. Нічого, розберемося. Опять теребонька я взять не може. Раз не може, значить і не надо. Мелочевка. Зачета ждать місяць. Менше трохи. Якщо він не піде на Каховку. Есть така чуйка по закону подлості. Ну то таке. Ти скажи, розбушувалась і все, наверно. Зараза з цими прильотами. Все, шабашимо. Щось є. Ех. Мурчик буде радий, що хоч щось дісталося. Торбохват, все моїм кормаки. Де мій рижичок? Рижичок. Ага, і де Соня? У нас тут ремонти і уборки. Рижичок, вибирай. Ти помниш? Він помне, що я йому вибирав. Оп. І будеш пахнуть рибкою. Пухнастик. А оце на вечір і на ранок. Це дефіцит. Це треба оп, економити. Так і буде. Що ти лапку підняв? Поздоровкатися з підписниками хочеш? Щас Мурчик забере. Мурчик щас забере. Не надо об мене обтиратися, ти рибою смердиш, <laughs> я об тебе руки витер. Грязний свинтус. Все, поніс. Од'ївся на кошачьих кормах, засранець. Ну то таке. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, силочки в описі під відео. Бомбящі коменти за тараньку вітаються. Та ну його в баню, більше туди не попремось. 2-3 відоса сняли і хватає з головою до кінця року, поки орків не виб'ють. Всім пока і до зустрічі на воді.